У Кривому Розі. Покажіть, будь ласка. А стало відомо, що там десятирічна дівчинка постраждала, їй допомогли на місці. Хлопчик одинадцять років зараз а, у лікарні у стані середньої тяжкості. До лікарні відвезли ще й двох жінок. І обласна військова адміністрація розповіла, що загалом відомо про вісьмох поранених. І росіяни влучили балістикою в п'ятиповерхівку, зруйновано цілий під'їзд з першого по п'ятий поверхи, і під завалом можуть бути на даний момент е- люди. Покажіть, є у нас відео. От зараз подивіться, як, які кадри страшенні а, демонструє Радіо Свобода з місця влучання а, прямою балістичною ракетою у багатоповерхівку.
І що, ось з тої сторони бомба, і все у нас вивалило.
Я дома, я дома сидел.
І двері, і, ой, і окна всі, по- і все. Карі- это.
Я дома находился, как раз как раз стрельнуло. Ни с того ничего не было, ни тревоги, ничего.
Ні, ні предупреждения, нічого.
Все, окна понаружу вылетели, все.
Все вилітало там, однокомнатна квартира повністю.
От як виглядає п'ятиповерхівка, в яку влучила російська ракета, обвалений під'їзд, димиться досі. Вогню, правда, не видно. Працюють там пожежники, працює спецтехніка, працюють рятувальники. Володимир Зеленський, президент України, вже відреагував на те, що е, відбулося. Він написав, що Росія прагне продовження війни, а не міру. І кожен її удар є тільки підтвердженням. І він спростовує будь-які заяви Путіна про дипломатію і про бажання мирного врегулювання і закінчення, е- закінчення бойових дій.